Скажіть, чи правда, що кримінальна справа може розслідуватися та слухатися в суді десятиріччя?
Ой, так, з особистого прикладу це можу підтвердити. Часто клієнти, які звертаються, вони вважають, що якщо їм вручили підозру, то все, завтра їм вручать обвинувальний акт, і через декілька місяців вже відвезуть до Лук'янівської тюрми. Але це неправда, потім люди це розуміють. Так влаштована система, що і саме досудове розслідування може йти дуже довго, супер дуже довго до моменту вручення підозри, як і розгляд справи в суді. Від чого це залежить? Чим більше учасників підозрюваних і обвинувачених в рамках кримінального провадження, тим більше буде слухатися ця справа. Тому що, уявіть, наприклад, в рамках кримінального провадження є п'ятнадцять обвинувачених, у кожного із них є адвокати, і, наприклад, це якийсь тяжкий злочин. Це значить, що буде ще колегія суддів. Це три судді, п'ятнадцять обвинувачених, п'ятнадцять адвокатів і прокурор. Да? Зберіть цих людей одночасно в одному суді для того, щоб послухатись. Тому вони весь час будуть переноситись в зв'язку з тим, що хтось буде не являтися. Так.
А з чого складається кримінальне провадження?
Це повинні знати всі. Значить, кримінальне провадження, воно ділиться на два етапи. Це стадія досудового розслідування, вона ділиться до моменту вручення підозри і з моменту вручення підозри до моменту вручення обвинувального акту. І стадія розгляду справи в суді. Це коли обвинувальний акт разом з матеріалами передається в суд, і там вже слухається суд. І повноважень орган досудового розслідування вже не мають, тільки суд має повноваження.